Це найдешевша професійна точилка для ножів, яка доступна кожному. Постачається точилка в такій картонній коробці. Всередині маємо чохол для зберігання камінців, мікрофіброва тряпка, 4 камінця різної зернистості, базу, яка виглядає ось так. Товщина сталі 2 мм, штанга з ручкою, маркер поклали, набір додаткових аксесуарів. Ну і штанга має діаметр 7 мм. І дуже простецька інструкція на англійській мові. Штангу вкручуємо сюди, фіксуємо барашком. Тут барашек відкручуємо, вставляємо руків'я, затискаємо. Тепер ось так. Фіксуємо барашком і сюди. Ось ця пластинка слугує упором. Цю треба відкрутити. Взяти з комплекта ось такі деталюхи, поставити пластину ось так, і таким чином вона буде слугувати фіксатором ножа. Каміння вставляється сюди і тримається цією пружинкою. Кут заточки регулюємо ось цим барашком. І по великому рахунку вже можна працювати і точити ножі, але, на мою думку, це дуже тупо і незручно, тому що кожного разу, коли треба буде змінити сторону ножа, треба брати шестигранник, відкручувати цього гвинта і міняти цю сторону. Воно все тікає, воно все як холодець. Тому цю пластину повернув на місце, і вона, до речі, регулюється вверх-вниз, вправо-вліво. Тепер вона слугує обмежувачем для ось таких магнітів, які були в мене в майстерні. Але ці магніти неодимові, вони продаються в тих самих місцях, де продаються точилки. Ну а ця пластина буде слугувати обмежувачем для леза ножа. Затягуємо її так. До речі, що ця, що ця пластини, вони не магнітяться. Ну і тепер все стало, як я люблю. Дуже просто і дуже швидко. Бам! І можна працювати. Ну і таким чином в мене виходить робити нереально маленькі кути, які майже паралельні з лезом. І якщо цей барашек поміняти на гайку, трохи зрізати тут різьбу, і цей барашек поміняти на ось цей болтик, то кути стануть ще менше. Маркер нам поклали для того, щоб робити помітку на лезі і дивитися, чи попали ми в потрібний нам кут, чи ні. Даний ніж має складну заточку, яка складається з трьох кутів, перший, другий і, власне, ріжуча кромка. В другий кут я вже попав і буду точити його з обох сторін. Але спочатку поправлю кончика, бо йому дуже погано. І щоб ви мене не ругали, каміння замочив водою.
Ця точилка прикольна тим, що вона маленька і компактна. Я можу працювати нею навіть на колінках. На столі я ставлю її собі так, як мені зручно в даний момент. Тепер фінальний прохід білим камінням. Ось такий у нас, по суті, набір для творчості. Я впевнений, що сюди можна прикулібити сокиру і точити її за потреби. І це одна з небагатьох точилок, куди можна поставити сокиру. Далі щось можна придумати і точити ножиці. Ну а посилання на цю конструкцію в шапці профілю. Дякую за перегляд.